Коротше, все-таки вийшла на вулицю. Быстро перекушую, бо я голодна. Йду зустрічати друзів. Ось красотка.
Hi, bitch!
Ладно.
Всем хай, меня зовут Кимара. Хэштег болотная. Сила.
<laughs> Да. Вже подружка Софія пішла. Залишилась тільки Маргарита з Сашею, але вони десь гуляють, я не знаю, де вони гуляють. Того я зараз йду домой. У нас, правда, тільки що був дощик, але якби тепло. Взагалі літо, погода. Ну, якби вже квітень, можна сказати, початок травня. Має вже бути сонечко, і ми маємо вже в шортиках ходити. Ну, ладно. То подивіться, яке все зелене. Вау! Які дерева зелені. Весна. Сонечко. Вообще вау. Прям така погода, так хочеться канікул, щоб не було домашнього завдання, взагалі ж уроків не було. Але в мене стільки возмущень. Нам навчання продлили до 9 червня. Я просто не розумію, хто буде вже навчатися перший тиждень літа. От я не знаю. Красотки, ми з погоди. Да. Звісно, я сьогодні недовго погуляла, але я сьогодні і наїздилась, і намалювалась. Баська щаслива, коли побачила свій малюнок. Головне, щоб вона його не з'їла. Тому що один раз я намалювала мавку, вона її, коротше, все облизала.